Такі гастролі за обміном Хмельницький театр ляльок практикує не перший рік. Директор каже, це хороша нагода налагодити стосунки з професійними театрами.
Так у нас відбулися обмінні гастролі з Вінницьким академічним театром, з Херсонським академічним, з Ужгородським. Цього року це Донецький академічний обласний театр ляльок. Нам дуже хочеться, щоб жителі і дітлахи нашого міста могли подивитися професійні колективи, академічні колективи.
Донецькі лялькарі у Хмельницькому тішили юних глядачів, не покладаючи рук. Щодень грали на сцені тричі, а на великодні свята організували благодійні вистави.
На велике свято Великодня відбувся благодійна вистава. Донецький театр відпрацював безкоштовну виставу для дітей нашого міста.
Тук-тук, хто там? Завершальна вистава донецьких акторів. Історія про дивного та кумедного вовка, який не їв козеня та піклувався про них. Юні глядачі виставу оцінили.
Дуже сподобалось, було цікаво. Мені теж дуже цікаво сподобалось.
У кожного з'явився улюблений герой. Аргументи прості.
Вовк, він кумедний був. Двоє козенят. Тому що вони були ще маленькими, нічого не розуміли, що не можна відчиняти двері.
Донецькі актори на хмельницькій сцені вперше приємно вражені розвитком лялькового театрального мистецтва. По-доброму заздрять хмельницьким колегам, які мають чудовий театр і приємних глядачів. Все так сподобалося, що і їхати не хочуть.
Нас пригласят, мы с удовольствием приедем и будем работать у вас с большим удовольствием.
Мы такие, чтобы не уезжали. Очень понравилось. Правда, да. Мне очень комфортно, очень нравится. Замечательные люди, замечательный город, вот, все общительные, добрые, вот, прекрасный зритель, замечательный.
Гастролі закінчилися, а враження залишилося. Олексій Єленков, Олександр Галянт. Інформаційний випуск.